Один з унікальних тренажерів центру – ось цей, де пацієнти у віртуальній реальності відновлюють координацію рухів, віртуально займаються спортом.
Розкажіть, як вам такий апарат?
Я прям в захваті від цього. Ефект від нього як ніякий є.
У мене на початку були дуже сильні фантомні болі, у мене не виходило не спати, не їсти, я абсолютно нічого не міг робити. Аби в той момент в шпиталі була подібна річ, було б набагато легше. Тому що справді від фантомних болей дуже допомагає.
Зазвичай неможливо провести дзеркальну терапію пацієнту, до прикладу, з парною ампутацією за відсутності іншої здорової кінцівки. Тут воно домальовує пацієнту ноги, домальовує пацієнту руки.
Передові технології швидко інтегруються у сферу доказової медицини. Віртуальна реальність увійшла в процес реабілітації як перспективний, ефективний та зручний метод.
Якщо від нуля до десяти ефективність виміряти цього апарату, як би ви зазначили?
десять з десяти. Дуже-дуже сильно допомагає з фантомними болями. Ну, з ними боротися, по-перше, дуже складно, все залежить дуже від погоди, а тут ти прийшов, ти займаєшся, і воно прям тебе кидає в інший світ. От на даний момент я по факту навіть їх не відчуваю.